Шановні колеги, Маріупольський університет продовжує впроваджувати нові ідеї з цифровізації освітнього процесу. Ми раді презентувати вам особистий кабінет викладача. Це унікальна електронна платформа, де зібрані всі необхідні сервіси для комфортного викладання та проведення наукової діяльності. Ми намагаємось максимально інтегрувати між собою електронні сервіси університету. Наша ідея полягає в тому, щоб зі свого особистого кабінету ви могли швидко переглядати свій розклад занять і одразу переходити до відеоконференції, оперативно наповнювати сторінки з описом освітніх програм, створювати силабуси своїх дисциплін, формувати своє професійне резюме. Платформа спрощує доступ до всіх корпоративних сервісів університету – пошти, навчального порталу, репозитарію та навіть новин, на які можна оформити підписку. Зручність і мобільність. З особистим кабінетом ви зможете ефективно налагоджувати свою роботу, плекаючи чудових фахівців і розвиваючи освітньо-наукову галузь своєї країни.